Доброго вечора. Марафон «Україна понад усе» триває в прямому ефірі на п'ятому каналі. І від попередньої теми переходимо до ситуації на фронті. Чи зупинить війну на Сході слабка економічно Російська Федерація, покаже час. Ну а ситуація на фронті залишається стабільно середньої важкості. Про те, як буде розгортатися вона далі, говоримо з нашими гостями. Сьогодні це Юрій Лисенко, речник АТО. Доброго вечора вам. І, Олександр... і <laughs> Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет». Доброго вечора.
Вечер добрый.
Ви обоє одні з ключових ньюзмейкерів на цю тему, насправді. Розкажіть останню ситуацію на фронті, що там, в яких напрямках, чи є активізація, чи немає. Добу тому на фронті відбулася певна активізація. Як зараз? Чи зараз стабілізувалося?
Незважаючи на те, що добу тому була активізація, ми мали нульовий рахунок. Тобто жоден військовослужбовець не загинув, жодний не отримав поранення. За цю ніч, за той вечір ми маємо трьох поранених, але, на щастя, жоден не загинув. Це та статистика, заради якої всі зараз слухають новини і дивляться і телебачення, і радіо слухають, і все інше. Насправді ситуація залишається важкою. Ми постійно фіксуємо провокаційні обстріли. Щоб ви розуміли, щоб розуміли телеглядачі, провокаційні обстріли – це не просто постріляти, це виявлення вогневих позицій наших військ, це виявлення сил, які засоби зараз знаходяться на передових позиціях, а також виявлення, ну, тієї ж пильності наших воїнів, які не тільки не відповідають або в разі атаки відповідають на активність ворогів, вони мають постійно пильнувати і дивитися, що відбувається там. Постійно працює розвідка, працюємо з оперативними джерелами інформації, як в стані ворога, так і в населених пунктах, де той же ворог знаходиться. Тому ми ситуацію постійно моніторимо і, відповідно, приймаємо рішення щодо а, доповнення наших підрозділів або ротації, або переведення в якийсь інший стан.
За вашою, Юрію, інформацією, чи дійсно все настільки стабільно, як про це говорять у Генштабі і в, власне, керівництво АТО?
Да, безусловно, сейчас обстановка стабилизирована, поэтому противник каких-либо активных атакующих действий не проводит, какого-то массированного обстрела с применением тяжелой артиллерии не, прово- не осуществляется. А вот. Тем не менее, противник проводит доразведку нашего переднего края, пытается выяснить конфигурацию наших, нашей оборонительной системы, места расположения наблюдательных пунктов, огневых средств. Поэтому, безусловно, это прощупывание идет не просто так, а с далеко идущими целями.
Противник, как фиксируют на переднем крае, одновременно проводит интенсивную боевую подготовку, боевое слаживание подразделений. Создаются спешно ударные профессиональные компоненты наемников, механизированные подразделения. Безусловно, это подготовка к активизации действий весной, когда где-то уже начиная с мая появится плотная зелень на полях и видимость будет ограничена. Противник, я думаю, будет, как и в прошлом году, использовать этот период для активизации действий малых групп пехоты, бронетехники, диверсионных групп.
Ось у керівництві АТО кажуть про те, що у противника з'явилася нова зброя, протитанкова, зокрема. А що з'явилося в нас за цей час, поки в нас є така тактична пауза? Чи ми посилюємо свої позиції, чи укріплюємо найбільш небезпечні напрямки?
Справа в тім, що на передньому краю йде робота з інженерного посилення наших позицій. Відбувається виконання рішень і Верховного Головнокомандувача щодо спорудження глибоко ешелонованої оборони. Тобто там споруджуються в кілька ешелонів інженерні <clears throat> загородження, укриття для особового складу, ротні, взводні опорні пункти. Дуже багато зараз виділено бюджетних коштів для того, щоб здійснювати ці роботи. Щоб ви розуміли, майже близько ста одиниць інженерної техніки від народного господарства залучено для виконання цих робіт. Їх виконують і наші хлопці, які мобілізовані, і цивільні особи, які також за домовленостями працюють на укріпленні цих споруд. Все це робиться з урахуванням вже тих боїв, які вже пройшли за той період, поки йде конфлікт на Донбасі. Враховується і глибина, враховується і щільність, і товщина тих накатів для того, щоб вберегти особовий склад, оскільки якраз, власне, від якості інженерних споруджень, а також траншейних ліній і таке інше, залежить, наскільки буде збережене життя нашого особового складу під час обстрілів з дальніх дистанцій.
Я знаю, що ви критикували цю ідею і казали, що краще би оснастили добре ефективні військові частини і з'єднання. Що варто не стільки вкладати в ці інженерні споруди, скільки в те, щоб всі просто були готові до активної фази.
Дело в том, что на самом деле, конечно, нам нужно и укреплять армию, и строить оборонительные сооружения, но у нас есть ограниченные ресурсы. В этих условиях мы должны понимать, какие у нас задачи являются приоритетными. Январские и февральские бои в Донецком аэропорту и в районе Дебальцева показали, что у нас основная проблема – это не отсутствие оборонительных сооружений, а это, к сожалению, нехватка мобильных резервов уровня полно- полнокомплектных батальонно-тактических групп.
А, дело в том, что попытка просто статично удерживать э, такую большую протяженную линию фронта, танкодоступную, там, где у противника свободен маневр, как показывает практика, ну, просто удерживать это стабильно на опорных пунктах невозможно. А, иначе, ну, мы видим, что произошло в Углегорске, Логвиново. К сожалению, нам необходимо прежде всего сосредоточить мобильные резервы, <clears throat> пополнить их, и войска сами по себе смогут выполнять боевые задачи.
Це виконується зараз, за вашою інформацією, чи ні?
Ну, к сожалению, вот как раз с этим у нас серьезные проблемы. Напомню, что кризис в районе Логвинова возник именно потому, что полнокомплектная российская батальонно-тактическая группа пятой танковой бригады, усиленная подразделениями наемников, взяла под контроль район Калиновка-Логвинова. К сожалению, удары разрозненных украинских подразделений, которые не имели такой комплектности и такого количества исправной техники, не привели к успеху, и мы не смогли выбить противника из этого стратегически важного места. Поэтому, к сожалению, я вот вынужден сейчас отметить, что при всем понимании значимости постройки оборонительных сооружений, эти оборонительные сооружения, земляные, даже бетонные, рано или поздно перемалываются вражеской артиллерией. А вот мобильные резервы способны наносить контрудары по прорвавшемуся противнику, это у нас все-таки проблема номер один.
Ось дивіться, ще хотіла вас зараз свіже...
Можу доповнити, можу доповнити, да, можу доповнити, що, в принципі, це те, що сказав Юрій, це те, також правильно, але хочу нагадати, що якщо ми будемо пригадувати тільки неуспіхи наших військ, це теж буде неправильно, оскільки наші Збройні сили і Національна гвардія вже навчилися і разом воювати.
Так, доповніть і так.
Є, від, вибудовується вертикаль, вона ще не досконала, але вертикаль і горизонталь координації дій, підсилення важкою технікою наших підрозділів, наприклад, Національної гвардії і таке інше, робота артилерії. Тобто ми маємо зараз казати про комплексну роботу. Це не тільки інженерна робота, це і відпрацювання взаємодію підрозділів на полігонах. Зараз іде практично всі полігони України ожили, слава Богу. Всі воюють, всі працюють, відпрацьовують, стріляють. Жодної доби нема такого, щоб хтось десь відпочивав. Всі постійно в полях знаходяться. Тим більше, що зараз іде активна фаза демобілізації людей, які майже рік відслужили в умовах реальної війни. Вони зараз втомлені і їх зараз замінять зовсім інші люди, які також мають вже бути підготовлені і готові для того, щоб продовжити справу і замінити наших хлопців. Те ж саме стосується і е, нової техніки і озброєнь, які зараз мають бути поставлені для Збройних сил України. Ми не будемо зараз конкретизувати, що саме, але скажу так, що у нас вже поповнений склад бронетехніки, яка Залучаються для відведення, відведення або доведення до переднього краю, це бронеавтомобілі. Бронеавтомобілі вітчизняного виробництва, вони вже є на озброєнні і Національної гвардії, і до Збройних сил поставляються. Є рішення про відновлення трьох сотень танків Т сімдесят два, які також мають потужну силу. Тобто йде робота, вона комплексна і справді вона йде. І я скажу, що якраз кожен день цього затища, навіть з провокаційними обстрілами, це додає сили, впевненості для наших Збройних сил і інших силових структур.
Ось пан Лисенко згадав про те, що не варто говорити тільки про провали, але й про успіхи, але я поставлю вам питання, яке дуже часто ставлять на ресурсах російських. Якщо українська армія така професійна, то чому котли були створені тільки довкола українського, українських позицій, а ми ніколи цим не займалися? Що ми завжди займаємо оборонювальну позицію, але ніколи не атакуємо їхні позиції. Чому так?
Ну, есть две составляющих. Первое, украинское руководство, политическое руководство всегда все-таки пыталось решить конфликт мирным путем. И все, что у нас делал и исполняющий обязанности президент Турчинов, и президент э, Порошенко, все-таки общая военно-политическая стратегия была направлена на снижение интенсивности конфликта и на сворачивание боевых действий. Мы всегда действовали в этом плане, поскольку такова была и позиция наших западных партнеров, западных союзников. Поэтому есть линия военно-политической стратегии. Но есть, к сожалению, военная составляющая этого, поскольку, к сожалению, у нас военное командование, оно действует не самостоятельно, и военные операции планируются, ну, к сожалению, в отрыве от тех уставов действующих, которые на самом деле у нас э, находятся и которые регламентируют работу вооруженных сил. К сожалению, у нас уставами не предусмотрена вот эта организация секторов. Это чисто полицейский термин, он в боевых уставах вэ эс у отсутствует. Вот. И вся организация, <clears throat> к сожалению, боевых действий, она все равно, несмотря на то, что уже идет ожесточенная современная война, это организация полицейской операции. Поэтому у нас, к сожалению, вот кордонная стратегия и контроль каких-то территорий всегда имеет первостепенное значение. К сожалению, никогда не ставится задача, прежде всего, сосредоточения сил для нанесения поражения и уничтожения ударных группировок противника. А российское командование выполняет именно такую задачу. То есть они обнаруживают, прощупывают наши уязвимые места, точки связности фронта и стараются прежде всего нанести поражение нашим ударным подразделениям, вывести их из боя. Поэтому у нас есть различия в военной стратегии, и я надеюсь все-таки, что К началу летней кампании политическое руководство страны поймет, что нельзя делать военное командование заложниками либо продолжением политической стратегии. Военные должны отвечать за свой военный...
Тобто має бути розмежування, так?
Абсолютно. Это самостоятельная линия. Военные должны отвечать за военный результат, а не прикрываться тем, что, знаете, там нам не дали стрелять или здесь мы не хотели спровоцировать. Нет, военная команда должна отвечать за одно. За то, чтобы наши, наши люди не гибли, да, а противник, наоборот, нес максимальные потери. Если эта задача будет четко ставиться, я думаю, что ход боевых действий будет изменен. Ну и для этого, конечно, нужно провести объективный разбор полетов, то, что произошло. Это не должно повториться.
Відбувається цей розбір польотів, за вашою інформацією?
К сожалению, я вижу очень много позитива, хороших отзывов, и есть, и армии есть чем гордиться. Есть и успехи, есть и победы, есть уже настоящие герои. К сожалению, служебных расследований до сих пор не проводится. А вот меня лично беспокоит, когда говорят, что вот у нас все идет на подготовку на полигонах. Я слышал эту риторику и в декабре, когда было перемирие предыдущее, но, к сожалению, потом, когда семнадцатого января надо было идти в атаку, мы потом услышали от Генштаба, что у десантников не заводится половина БТРов. Вот я бы не хотел, чтобы у нас за словами, как у нас все хорошо, мы готовы, все отлично, потом вдруг опять оказалось, что у нас нет э, готовой бригады или хотя бы полнокомплектной батальонно-тактической группы в полной боевой готовности. Вот если эти уроки хотя бы командование э, извлечет, если эта работа будет проведена, ну, дай бог, тогда у нас, конечно, пойдет, война пойдет по другому сценарию.
Пане Андрію, можливо, ви знаєте, я хотіла теж розпитати, є свіже розслідування Associated Press про те, як наш противник готується до активної фази війни. І там детальна розповідь, є кадри про те, як російські генерали, приховуючись, інструктують цю так звану армію так званої Новоросії. От у вас не складається враження, що ми е, от під час перемир'я, яке було від п'ятого вересня, вони активно теж створювали інженерні укріплення, займалися тим, чим займаємося зараз ми, готуючись до наступної стадії, так? А зараз противник, його інструктують дуже професійні люди, які перебували на різних війнах. Хто інструктує нас? І чи не здається вам, що ми завжди от в цій війні трішки запізнюємося з підготовкою до наступного етапу гарячої фази?
Ви сказали про наступний етап гарячої фази. Дай, дай, дай Бог, щоб, дай Бог, щоб його не було, але, але ми маємо бути готові до всього.
Чи ви взагалі вважаєте, що його не буде?
Юрій правильно сказав, що треба обов'язково проводити роботу над помилками, обов'язково проводити ці розслідування, які привели до чогось негативного, а негативне і найбільш негативне для нас – це втрата людських життів. І обов'язково треба вчити людей, як правильно зробити, а, а також робити, як неправильно не робити.
Тобто людей мають вчити. І слава Богу, що зараз саме на полігонах наших хлопців, мобілізованих, вчать саме ті, які повернулися з АТО, і вони зараз виступають інструкторами. Найкращий інструктор – це той, хто побував в бою і знає, як правильно бити ворога. Ми можемо запрошувати фахівців з інших країн НАТО, інструкторів, скільки б їх не приїхало, але кожна війна має свою біографію, кожна війна має свою структуру. І як...
Так, але є ці інструктори з, скажімо, західних країн зараз? Чи інструктують вони українських військових?
Справа в тім, що я зараз не готовий відповісти на це питання, але щодо було прийнято рішення щодо проведення і на території України, в тому числі, міжнародних військових навчань, куди запрошуються і представники НАТО, і інших європейських країн. Але є інформація про те, що наші делегації також військові прибувають за кордоном і також діляться досвідом. І це стосується як тилового забезпечення наших підрозділів під час ведення бойових дій, так і забезпечення боєкомплектом під час ведення бойових дій. Тому що у нас дуже багато проблем було якраз з передачею саме боєкомплектів нашим підрозділам, які або в напівоточенні, або в оточенні знаходилися. Коли була можливість застосовувати авіацію, ми передавали це повітряним шляхом, але коли ворог отримав дуже багато протиповітряних засобів ураження, це стало неможливим, і при тому ще у нас працюють мінські домовленості, за якими ми також, нам також заборонено застосовувати авіацію, окрім санітарної, якою ми наших хлопців з передової доправляємо до госпіталів, рятуємо їм життя. Тому е, актуальність іноземних інструкторів вона є.
Тобто наша авіація, скажімо, не дай Боже, буде наступна ця гаряча фаза, яку прогнозують абсолютно в усьому світі зараз, авіація наша не буде до цього готова.
Е, рішення такого не прийнято. Е, за мінськими домовленостями авіація заборонена для застосування саме бойової авіації, а не санітарної. Тобто ми до цього дня нашу бойову авіацію тренуємо на полігонах, але в зоні АТО вона для, до застосування заборонена цими мінськими домовленостями.
Юрію, хотіла, щоб ви все-таки прокоментували мені ще одну історію. Сьогодні президент вніс в Раду проект закону про правовий режим воєнного стану. Що це означає фактично зараз?
Ну, военные, то есть есть определенные вопросы, которые должны быть регулированы военного положения, прежде всего связанные с взаимодействием, с управлением теми территориями, которые находятся в зоне боевых действий.
Плюс определенные системы управления, которая должна быть э, выстроена в ходе боевых действий.
Ну, давайте, це, це симптом того, що він готовий ввести воєнний стан, раптом що?
У нас на самом, э, ну, на самом деле у нас есть законодательство, которое по- обеспечивает полностью режим военного положения, создание ставки.
Але, наскільки я розумію, немає механізмів його...
Просто это необходимо механизм сделать, учитывая локальный характер боевых действий в конкретных регионах страны. Я бы хотел отметить просто, что вот очень важно в плане подготовки к военному положению все-таки а, провести серьезное организационное мероприятие. Меня очень беспокоит все-таки, что Верховный главно, чтобы Верховный главнокомандующий имел объективное представление об обстановке снизу, чтобы решения применялись, принимались более оперативно. Не так важна форма, важно содержание э, работы, да, а не просто формальности. Для того, чтобы это военное положение, боевые действия велись эффективно, главнокомандующий должен иметь возможность прямой коммуникации с теми людьми, кто выносит основную боевую нагрузку на передовой. Основная боевая нагрузка – это все-таки у нас в нашей войне не генеральный штаб, который тоже учится. Да? Все руководство генерального штаба ни в одной войне участия не принимало. Они нигде не сидели под огнем тяжелой артиллерии, не отражали танковые атаки за свою карьеру. Ну, может быть, к счастью, да? Поэтому все-таки их опыт, они тоже, они тоже всему учатся с колес. Поэтому мне кажется, что президент должен все-таки внедрить механизм прямой связи, коммуникации с теми, кто несет основную нагрузку. А это командиры рот и командиры батальонов. Потому что у нас есть системные проблемы, которые никаким законом сейчас перед войной не решишь. У нас есть огромная проблема отсутствия сил специальных операций. К сожалению, Генеральный штаб не делает ничего для того, чтобы э, все-таки эту важнейшую отрасль, эту важнейшие силы, э, наш, составляющую наших вооруженных сил, все-таки организовать по-современному, да, и не использовать их в качестве пехоты, а использовать для, для как ССО. Да, у нас есть проблема взаимодействия с э, организацией пехотных частей, прежде всего. На них основная нагрузка. Mm-hmm. К сожалению, у нас вот это отсутствие обратной связи очень хромает. Один раз сделали перед телекамерами э, общение, но это было не общение, это была просто показуха, где офицерам выдавали бумагу, они выходили на трибуну, ее читали, все аплодировали, выходили. Ну, это можно, может быть, использовать для поднятия боевых, боевого духа каких-то домохозяек, но нам необходимо работать с войсками на фронте. И люди должны знать правду. Для этого там не должны сидеть их начальники. Они должны это говорить президенту в глаза. Это очень важно, и у нас есть армия, которая может победить.
Ви теж так вважаєте?
Ну, просто зна- знаючи військову справу, треба розуміти, що командир взводу, наприклад, він не знає всієї тактичної обстановки, наприклад, в цьому ж секторі. Він не може е, запропонувати щось таке, щоб змінилася якась обстановка. Він може доповісти про події на цьому якомусь невеличкій ділянці. Командири роти теж саме. Тому якраз рівень полк, бригада, оце якраз має бути дуже відповідальний рівень, і якраз цей зворотній зв'язок також має працювати. І маю сказати, що президент такий, він бере участь у спілкуванні, але це не виходить на публічний рівень, і він постійно тримає цей зв'язок з людьми, які не входять, наприклад, в категорію там спеціального зв'язку через державний зв'язок і таке інше. Він спілкується, в тому числі і з солдатами.
Панове, дякую вам за участь у цій програмі.
Дякую.
На цьому перериваємося на рекламу і новини, після чого буде інтерв'ю із Марком Фейгіним, адвокатом легендарної льотчиці Надії Савченко, яка перебуває в російському ув'язненні. Не перемикайтесь, далі буде.